Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні в випуску. Прощання з героєм. Закарпатці провели в останню путь майора Віталія Постолакі. Чи буде на Закарпатті новий голова ОДА? Про можливе призначення закарпатцям розказав народний депутат України Валерій Пацкан. сто гривень нового зразка. Українцям представили нову банкноту, яка має з десяток рівнів захисту. У ужгородських школах заговорять угорською. В місті на базі школи номер два стартує пілотний проект вивчення угорської як другої іноземної мови. Дитячий гандбол в Ужгороді. Чи є ким підсилити головну команду краю? В Ужгороді поховали майора Віталія Постолакі, котрий загинув в зоні АТО. Герой помер під Дебальцевим майже місяць тому, однак тіло привезли на батьківщину тільки в середу. Як кажуть очевидці, в автівку, котра везла загиблого, влучив снаряд, тому тіло залишилося на території підконтрольній сепаратистам. Однак, нарешті, через більш як чотири тижні Віталія Постолакі привезли додому і з почестями поховали. Попрощатися з героєм прийшли сотні друзів, близьких та рідних.
Він лише місяць не дожив до свого п'ятдесятилітнього ювілею. Віталій Постолакі – військовий, патріот, герой, котрий віддав життя за мир і спокій в нашій країні. На Донбас поїхав добровольцем. Бойові товариші згадують, ця людина була віддана своїй справі. Він, як ніхто інший, боровся за цілісність України.
Впечатление сложилось, что мужественный человек, никогда не унывал, с большой силой воли. Насколько э, я знаю, это когда конвой выходил, ну, когда не было, основная дорога была закрыта уже на Артемовск, когда конвой вывозил погибших, то попали в засаду. Это автомобиль, и поэтому долгое время не могли найти тело.
Попрощатися із закарпатцем прийшли сотні людей. Військові зі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, де й служив Віталій Постолакі, рідні та друзі. Колеги Віталія, які працювали із ним роками, стверджують, Постолакі був дуже відповідальним та принциповим у всіх сенсах, як на роботі, так і на службі.
Віталій був дуже порядною людиною, принциповою і відповідальною. Це була людина, на яку можна було покластися, надійна людина, із яким було приємно працювати. Дуже шкода, що смерть забирає найкращих наших товаришів, наших колег, які зараз відстоюють незалежність України на Сході війною, у війні з сусідом.
Я знаю, що його відговорювали, говорили друзі, що не їдь більше, не то, але Там, каже, мене ждуть хлопці. Там зовсім друга атмосфера, і тому для нього друзі, колеги все життя були в першу чергу.
Процесія пройшла центральними вулицями Ужгорода, прощалася із героєм всім містом. Навіть перехожі, котрі не знали військового, віддавали честь та долучалися до ходи. Поховали майора Віталія Постолакі на Ужгородському кладовищі Кальварія на пагорбі слави.
Кандидатура народного депутата Валерія Пацкана розглядається на посаду губернатора Закарпаття. Про це сам народний депутат повідомив сьогодні під час прес-конференції в Ужгороді.
Коротко зупинюся на законодавчій діяльності, що треба.
Утім, Валерій Пацкан зауважив, що готовий прийняти повноваження за однієї умови, а саме наявності необхідного ліміту повноважень.
І це, ця лікар загинула під час. Ми пропонуємо і відповідним чином приходить прес-конференцію, а потім має давати звіт перед своїми виборцями.
За словами депутата, його можливе призначення наразі перебуває на стадії переговорів з прем'єр-міністром України.
І всі, чи то є піар, чи то є якісь там да Васильовича, там в інтернеті напишуть, він мене, то я був присутнім, я не пропустив ні одного засідання.
Останню таку розмову з Арсенієм Яценюком Валерій Пацкан мав кілька днів тому.
Я дав добро на погодження на призначення мене губернатором Закарпатської області за певних умов. Якщо буде ліміт повноважень щодо дотримання законності всіма у Закарпатській області, я попросив і президента, і прем'єра, щоб вони зібрали нараду і дали ліміт повноважень, що в Закарпатті можна е- зробити все, щоб ті люди, котрі порушують закон, були притягнені до відповідальності, а ті, хто роздмухує ситуацію, розпалює ворожнечу, так само були притягнуті до відповідальності. Якщо буде такий ліміт повноважень, я буду е- призначений на посаду губернатора Закарпатської області.
Нова стогривнева купюра вже запущена в обіг по всій Україні. В управлінні Нацбанку запевняють, нова купюра випущена до річниці з дня народження українського письменника та поета Тараса Шевченка. Нової банкноти змінився дизайн та додалося захисту. Так, на ста гривнях нового зразку можна побачити палітру, котра змінює колір залежно від кута нахилу. Крім того, з'явилася нова захисна стрічка з зображенням цифри сто та знаку української гривні. Наразі стогривневі купюри нового та старого зразків функціонуватимуть в обігу паралельно, тобто обмінювати старі купюри на нові не потрібно, кажуть спеціалісти.
Банкноти вводяться в обіг з метою поліпшення організації готівкового обігу та в межах планового випуску. Старі банкноти і нові банкноти будуть знаходитись в обігу паралельно. В Закарпатській області ми маємо вже такі банкноти, і в залежності від того, як будуть надходити заявки від комерційних, від банківських установ, ми будемо надавати в межах підкріплення і банкноти нового зразку.
Відомий закарпатець, соліст музичного гурту «Рокаш» Віктор Янцо задекларував свій дохід. Це відбулося в рамках кампанії декларування доходів громадян України, які отримали свій прибуток ще минулоріч. Вони повинні подати декларацію про майновий стан і доходи. Термін до першого травня цього року. Залучаючи відомих людей до таких акцій, у фіскальній службі прагнуть пояснити закарпатцям, що процедура декларування потрібна і є обов'язковою. Більше далі у сюжеті.
Соліст гурту «Рокаш» Віктор Янцо задекларував свій дохід. Каже, звернувся в Мукачевську податкову інспекцію, щоб дізнатись про деталі оподаткування.
Окрім того, що зараз такий скрутний час в Україні і нам досить часто приходиться грати благодійні концерти, тобто допомагати державі, захотілося стати ще свідомим українцем. І як кожен свідомий українець, я хочу запитати, чи повинен я обов'язково подавати декларацію про свої доходи. Привітно зустріли тут мене і дали фахову відповідь, і зараз я вже спокійно знаю, що мені надалі треба робити.
Заповнення декларації про майновий стан і доходи відбувається у центрі обслуговування платників. Орієнтуватись громадянам допомагають і відповідні стенди.
Там на різний вид доходу є різні додатки. Наприклад, на спадщину або продаж рухомого, нерухомого майна є додаток два. Є також ще податкова знижка. Це коли вони вчать дітей або самі навчаються, отримують, мають кредит, іпотечний кредит, страхові, страхові, які страхують своє життя або пенсійне страхування. Ну і е, тоді вони там заповнюють додаток шостий, і ми їм допомагаємо.
Задекларувати свій дохід для громадянина України – своєрідний обов'язок. Декларації можуть бути подані різними шляхами – як віртуально, так і особисто.
Я думаю, що е, ті питання, які е, стосуються саме обов'язку подачі декларації, е, стоять перед кожним громадянином. Цей обов'язок мають в першу чергу е, ті громадяни, які е, отримали доходи е, з будь-яких джерел в межах України або за межами України, і ці доходи не оподатковані.
Процедура декларування потрібна і обов'язкова, кажуть податківці. Нагадують, зволікати не варто, адже термін декларування доходів громадян до першого травня цього року.
тринадцять патефонів торгівельних марок Франції, Англії та Німеччини вилучили працівники Чопської митниці. Українець, який віз їх з Франції, не задекларував звуковідтворювальну техніку, за що її вилучили. За попередніми даними, це історично-колекційна цінність двадцятих-тридцятих років минулого століття. Наразі патефони передали Національному музею історії Великої Вітчизняної війни у Києві. Анастасія Ножка з подробицями далі.
У більше як шість тисяч гривень оцінили звуковідтворювальну техніку, яку вилучили на Чопській митниці ще минулоріч. Шляхом проведення попередньої візуальної експертизи деякі з цих патефонів виготовлено у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Вилучені патефони було передано до меморіального комплексу у Національний музей історії Великої Вітчизняної війни.
В фондах меморіалу зберігаються Подібні експонати і представлені на широкий загал, на постійно діючій експозиції і в фондах. З вдячністю приймаємо ці цінні речі на постійне зберігання до нашого музею. І музей, фонди якого налічують понад чотириста тисяч музейних предметів, це, звичайно, стане частиною колекції, ну і надбанням, да, для всієї країни.
Голова комісії з реорганізації Чопської митниці каже, майно, яке перевозив українець, було вилучено відповідно до протоколу про порушення митних прав. Вивозячи звуковідтворювальну техніку з Франції, він не задекларував її.
Передача звуковідтворювальної техніки, а саме патефонів, які були вилучені на митному посту Тиса як предмети порушення митних правил. Експертною оцінкою вартість їх встановлена понад шість тисяч. Громадянин, який здійснював переміщення зазначених товарів, на нього накладено адміністративне стягнення в цьому розмірі і відповідно до рішення суду дані патефони були конфісковані.
Більше десяти патефонів, вилучені Чопською митницею, відтепер поповнюватимуть колекцію Національного музею історії Великої Вітчизняної війни сорок перших – сорок п'ятих років. Вже на місці проводитимуть детальну експертизу кожного з звуковідтворювальних апаратів.
Ужгородські школярі заговорять угорською. Пілотний проект стартує на базі школи номер два. Ідею вивчення угорської підтримали батьки. В його реалізації допоможуть самі угорці. Вивчати угорську як другу іноземну зголосилися вже в кількох районах області. Більше в сюжеті Олесі Колодій.
Вероніка – учениця четвертого класу. Вона новину про можливість вивчати угорську як другу іноземну мову сприйняла із захопленням. Каже, її батьки володіють угорською, але недосконало.
Я дуже хочу вивчити угорську мову, тому що в мене мама і тато її знають. А я те, теж кілька слів знаю, але я хочу поглибити свої знання.
Ужгородська школа номер два стала першим навчальним закладом області, де вивчатимуть угорську мову як другу іноземну. Школа спеціалізується на поглибленому вивченні іноземних мов. З першого по п'ятий класи вивчають англійську, а уже з наступного навчального року, переконаний директор школи, учні зможуть обрати другу іноземну – або німецьку, або ж угорську мову. Таку ініціативу охоче підтримали батьки учнів.
Приблизно дев'яносто-дев'яносто шість дітей. Отак, от в таких різних межах, бо в різних класах по різ-, різна кількість діточок. тридцять і більше є таке, так? Тому, скажімо, ми, е, не будемо ліквідовувати, скажімо, німецьку мову, ми будемо давати на вибір.
Англійська основна, так, а далі або вибирають німецьку, або вибирають угорську.
Підтримують ідею вивчення угорської мови як другої іноземної в закарпатських школах угорські дипломати. Держава-сусідка готова за потреби взяти на себе певні витрати із закупівлі спеціальних підручників. Проблеми із педагогічними кадрами також не мало б виникнути, адже і Ужгородський національний університет, і Закарпатський Берегівський інститут імені Ференца Ракоці другого готують відповідних спеціалістів.
Берегово, в высшей школе, есть уже готовая программа обучения венгерского языка. То есть они могут помочь в плане методологии. Там ведется подготовка кадров, учителей венгерского языка и литературы. То есть в этом отношении никаких проблем не должно быть, потому что если нужно, значит, есть методологическая поддержка, есть учители, которые могут помочь.
Українським міністерством освіти ще влітку минулоріч була затверджена програма «Угорська мова. Вивчення як другої іноземної мови для п'ятих-дев'ятих класів». Навчатися діти будуть за підручниками, якими вивчають угорську мову в Угорщині як іноземну.
До того часу, поки ми розробимо свої рукописи, які пройдуть відповідну експертизу і видамо ці підручники, і погоджені з Міністерством освіти і науки, ми зможемо користуватися цією, цим підручником угорської мови. Але для цього спочатку вона пройде експертизу при нашому Закарпатському інституту післядипломної педагогічної освіти, і своєю експертними висновками ми направляємо в Міністерство освіти і науки.
Наразі, окрім ужгородських шкіл, зголосилися навчальні заклади із Мукачева, Хуста, навіть Рахова, аби і у їхніх школах була змога вивчати угорську як другу іноземну мову.
Здорові нирки для всіх. Під таким девізом дванадцятого березня в Україні відзначають Всесвітній день нирки. Хронічну хворобу нирок сьогодні має близько десяти-дванадцяти відсотків дорослого населення, тож уявлення про рідкість цього захворювання хибне. Хворі з діагнозом хронічної ниркової недостатності можуть не помічати свою хворобу, адже особливістю є абсолютно безсимптомний перебіг її на старті. За інформаційно-освітньої ініціативи почали відзначати цей день, метою якого є привертання уваги суспільства та підвищення рівня обізнаності про хвороби нирок, профілактику та лікування цих захворювань.
Пані Марії шістдесят. Її діагноз – хронічний полікістоз нирок. Це вроджене захворювання. Недуга турбує жінку давно, але на діалізі вона близько двох років. Ось так, три рази в тиждень Марія Іванівна приходить до відділення нефрології Закарпатської обласної лікарні. І майже чотири години лікарі проводять різні маніпуляції, які необхідні для того, аби підтримувати життя цієї жінки. Та пані Марія не втрачає оптимізму.
Людина має бути оптиміст. У кого як, знаєте, то індивідуальні особливості характеру людини.
Це я надіюсь на краще, що все буде добре.
Хворі з хронічною нирковою недостатністю мають проходити процедуру гемодіалізу. Апаратами, які виконують функцію штучної нирки, лікарні забезпечені, наголошують у відділенні.
Це апарат штучної нирки. У нас хворі із хронічною нирковою недостатності. Ну, за них нирки не працюють, хронічна ниркова недостатність. За них працює апарат. Цей апарат забирає лишній, лишню рідину з організму, прочищає кров.
В області є сім центрів, які забезпечують краян гемодіалізом. Наразі у відділенні нефрології в обласній лікарні є дванадцять апаратів штучних нирок. Медики кажуть, цього достатньо для забезпечення процедурою гемодіалізу всіх, хто звертається за допомогою.
У нас так, в принципі, є. Що вона, ми фактично майже єдина область на Україні, яким ми хворим не відмовляємо в процедурі замісної ниркової терапії, тобто гемодіалізу. У нас немає черга, ну, в принципі, ми всім забезпечені. Ну, кожен рік сорок п'ять п'ятдесят хворих нових поступає на гемодіаліз. Всього у Закарпатській області більше двохсот чоловік приймає цю процедуру замісної ниркової терапії.
Медики зазначають, що при вродженій хворобі нирок профілактика неможлива, але тим, хто не має таких захворювань, потрібно дотримуватись простих правил, аби убезпечити себе і свої нирки.
Не зловживати м'ясом, не зловживати тваринними жирами, не зловживати алкоголем, контролювати вагу тіла, слідкувати за рівнем цукру і холестерину в крові, не палити, пити достатню кількість питної води в день. Тобто це такі загальні рекомендації, як і зазвичай пересічний громадянин повинен, котрих зазвичай пересічний громадянин повинен дотримуватися.
Наразі ситуація з виявленням хвороби нирок набагато краща, ніж була ще п'ять років тому. У дві тисячі десятому році був відомий кожен десятий випадок захворювання, а зараз ця статистика значно покращилась. Кожен четвертий випадок захворювання є відомим, і хворому надається необхідне лікування. А як відомо, вчасне виявлення хвороби є запорукою успішного лікування.
І наостанок про новини спорту. В Ужгороді проходять жіночі баталії з гандболу. Чемпіонат України серед дівчат дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження триватиме з дванадцятого по п'ятнадцяте березня. Четвертий фінальний тур зібрав учасників з Київської, Запорізької, Херсонської, Львівської та Закарпатської областей. За першим днем змагань слідкував наш журналіст Олександр Курта.
Фінальний етап чемпіонату України з гандболу серед дівчат віком шістнадцяти-сімнадцяти років вже вкотре доручили приймати Ужгороду. Очільники обласної дитячо-юнацької школи з гандболу стверджують, у нашому місті є всі умови для проведення подібних змагань, а з боку Федерації гандболу України повна довіра.
Наш край має і кредит довіри з боку федерації, з боку міністерства. Ну і плюс міністерство вирішило провести фінальний тур у місті Ужгороді, оскільки зразу ж після його закінчення тут буде проводити навчально-тренувальний збір Збірна команда України серед дівчат дев'яносто восьмого року народження.
Гандболістки, що виступають на цих змаганнях, є одинадцятикласницями. Поєдинки, де вони захищають честь своєї спортивної школи, для них завершальні. Далі дівчата розпочнуть свої виступи за дорослі команди. Тому мотивації у гравчинь точно не бракує.
Вже на сьогоднішній день троє гравчинь дев'яносто восьмого дев'ятого року народження вже є гравцями Карпат. Вони, звичайно, ще не в основі грають, але я знаю, що тренерський склад випускає їх і в досить таких серйозних матчах. І вони досить непогано проявили себе. Це і Готра Яна, і Мелікесцева Настя. Так що перспективи є. Я думаю, і в майбутньому команда буде запрошувати перспективних наших дівчат до свого складу.
У стартовому матчі ужгородські Карпати підтвердили статус фаворита турніру. Збірна Херсонської області поступилась нашим гандболісткам з рахунком двадцять дев'ять двадцять один. Карпати поділяють першу сходинку з командою міста Бровари. Останні мають навіть кращі шанси на здобуття перемоги, бо якщо не втратять жодного очка, стануть першими.
Очень сильный уровень игры девочек, сильные команды Ужгород, Ужгород, Львов, Херсон и мы Запорожье. Поэтому сборная Украины сейчас уедет на чемпионат Европы. Я думаю, что они очень достойно должны показать гандбол, который мы проводим и учим детей на Украине.
За матчами фінального етапу чемпіонату України споглядав і В О головного тренера національної збірної України жіночого гандболу Борис Петровський.
Без молоді не буде першої команди. Із цих дівчат вже тут проглядаються перспективні дівчата. При нормальному фінансуванні і хорошій підготовці вони в перспективі можуть стати гравцями національної збірної.
У п'ятницю ужгородські гандболістки зіграють з командою Запорізької області. Фінал турніру та нагородження відбудеться у неділю. Тоді і вирішиться доля чемпіонок.
І вже за кілька хвилин в ефірі телеканалу Тиса один стартує громадсько-політичне ток-шоу «Про головне». Знецінення національної валюти і, як наслідок, зростання цін та зниження рівня життя. Причини економічної та соціальної кризи в Україні та шляхи виходу з неї. Кому відповідати та на кого сподіватися українцям? Відповіді на ці питання сьогодні у студії будуть шукати народні обранці, політики та представники громадськості. Початок прямого ефіру вже о дев'ятнадцятій двадцять п'ять. На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В освітніх закладах краю впроваджують енергозберігаючі технології. Влада і народ в Ужгороді пройшли громадські слухання з приводу дотримання законодавства України працівниками міськради. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу і нехай щастить.